Ну, не буду я унікальною, певно, що тому що хочу розпочати розмову саме з історії про наш Бахмут, тому що ми бачимо, що ситуація дещо ускладнилася, зокрема, за останній тиждень. Є кліщі такі ці окупантів, які стають дещо довшими. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що скоро буде кульмінація. Ви, зокрема, у своїх інтерв'ю говорите, що скоро наше керівництво має вже прийняти рішення. Поки що ми бачимо, що це рішення тримати оборону. Але якщо так подивитися, ми бачимо, що ці кліщі, вони стають тоншими і далі вони просуваються. Чи може бути таке, що ми чекаємо такого успішного моменту, щоб вже взяти в котел ось ці такі фланги російські?
Ну, я сподіваюся, що саме наша стратегія спрямована саме на це, <clears throat> не просто щоб триматись, знаєте, як перетягування канату, коли тебе тягнуть і ти просто впираєшся. І це неправильна стратегія. Все те, що відбувається в Бахмуті, має мати логічне якесь завершення. <clears throat> І те, що я кажу, що рішення доведеться приймати в найближчий час, я думаю, це або проводити контрнаступ щодо розірвання цих кліщів, або на іншому напрямку задля спрямування зусиль на інший напрямок, ну або відводити війська з Бахмуту, щоб не допустити їх закриття там, ну, наприклад, як це було в Маріуполі, щоб наші воїни не залишились в оточенні. Тому я думаю, що рішення <clears throat> потрібно буде приймати. Зараз наші сили оборони тримають, роблять все можливе для того, щоб тримати. Ну, а для цього, я сподіваюся, що ми виграємо час для того, щоб наше командування прийняло правильне рішення.
Вчора була інформація про те, що, зокрема, від російських пабліків, а також аналітиків, що наші сили потихеньку почали активізуватися на Запоріжжі, там біля Гуляйполя, нібито вони намагалися просуватися. Чи пов'язано це якимсь чином із Бахмутом? Тобто, щоб відволікти увагу і щоб окупанти зрозуміли, що наші сили так само там зосереджені і в разі нагоди зможуть завдати удар. І взагалі, за рахунок якого напрямку ми зможемо відволікти увагу окупантів від Бахмута?
Ну, <clears throat> легка активізація, вона нічого практично не змінить, тому що у противника і на Запорізькому напрямку вистачає резервів, які він перекинув із Херсонського напрямку, коли відійшли з правобережжя, і так допоміжні резерви перекинув. І якщо він побачить, що там невеликі сили і засоби активізуються, то йому він зможе їх втримати тими наявними, що в них є. Плюс вони створили сильні інженерні загородження, в тому числі міні-поля. Для того, щоб конкретно переломити ситуацію, потрібен, щоб був сильний контрудар, який проб'є там передню лінію оборони противника і заставить їх відходити і маневрувати силами і засобами, в тому числі і закривати закриватись військами, які мали перекинути з Бахмуту. Тому я не знаю, що там постійно на Запоріжжі йдуть якісь активні дії, то противник буває щось захопить, ми його відбиваємо, а буває навпаки. Тому я думаю, що це ці дії, які не можуть повною мірою вплинути. Повинен бути сильний удар, там декількох бригад, як мінімум, з танковими батальйонами, для того, щоб можна було нав'язати якусь ситуацію і перехопити ініціативу.
Ну, тобто ви, по суті, вже говорите про, напевно, що контрнаступ, той, про який всі говорять, який там прогнозують на травень місяць, насправді було би добре, аби це все було виправдано. Ну, і ми...
Ну, бачите, ми всі говоримо про контрнаступи, але ж всі щось думають, що контрнаступ – це коли <clears throat> ми почнемо і вже не зупинимось. Контрнаступ – це ті самі бої, але вже наступальні і набагато важчі бої, тому що в обороні, як ми зараз знаходимося, бути легше. Ну, це правила війни. В обороні завжди легше, і втрати в обороні завжди менші, ніж <clears throat> у наступі. Тому контрнаступ, коли буде проводитися, це дуже складна операція, вона важча, вона потребує більше зусиль, вона потребує більше взаємодії, більше логістики, організації зв'язку. Це дуже складна операція, і щоб вона пройшла успішно, дуже-дуже треба досить ретельно підготуватись, не просто людей в танки посадити і сказати вперед. Там дуже багато факторів, які навіть можуть під час контрнаступу, знаєте, зламати цей контрнаступ, тому підготовка має бути ретельною.
Є ще інформація також, що в Росії збираються там мобілізувати, чи вже мобілізували 400 тисяч. Ці сили вони розраховують спрямувати для того, щоб стримати нас, тому що в їхніх пабліках дуже багато інформації, що ось Україна буде контрнаступати. Чи це вони таким чином хочуть підсилити якийсь інший напрямок, тому що втрати в них дійсно суттєві?
Росія не відмовилась ще від своїх агресивних амбіцій щодо захоплення, ну, якщо вже не всієї України, <clears throat> то як мінімум лівобережжя і півдня України. І вони розуміють, що вони можуть вести довгу війну, і вони будуть навесні робити спроби контрнаступати, і також вони на це розраховують. Зараз те, що відбувається на Бахмуті, вони в основному використовують артилерію, живу силу, але в них є ще техніка, і вони її будуть використовувати, я думаю, коли ну, настане вже весна відносно погодних умов, і коли вони зможуть розвертатися на широких оперативних просторах. Тому тут ми говоримо про свій контрнаступ, але ми говоримо під час наступу Російської Федерації. Вони, як у них ініціатива, і вони нас посувають, в тому числі і на Бахмутському, і на деяких інших напрямках. Наше головне завдання зараз, крім того, що ми готуємо резерви, це зупинити просування ворога, стабілізувати фронт, знищити його наступальний потенціал поступово і потім уже говорити про конкретні контрнаступальні дії.
А що ви скажете щодо Вугледару? Ми пам'ятаємо, то що там 155-ту бригаду наші хлопці добряче розбили, їм на заміну нібито вже пішла 136-та, але оце затишшя приблизно там 3 тижні, воно і досі спостерігається. Вони там вичікують, і чи очікувати від них там повторного удару?
<clears throat> Ну, ми ж розуміємо, що противник, я ще раз кажу, не відмовився від своїх планів, і для них Вугледар – це стратегічний напрямок також є. Тому я впевнений, і Вугледар, і Авдіївка, і Мар'янка, і інші напрямки противник тут на сході, ну і я вже не кажу за Бахмут, північніше там Куп'янськ, Кремінна, вони будуть намагатися атакувати, вони будуть намагатися забирати наші території.
Я вас зрозуміла. А що щодо півночі? Десь місяць тому ми всі боялися якось насправді наступу звідти, але ми бачимо, що там просто Лукашенко надає свою територію, аби там Російська Федерація тренувалася. Ось на полігонах остання інформація є, що вони продовжили своє навчання. Ми вже можемо поки що заспокоїтися щодо нападу з Білорусі, тому що якось іде все до того, що напевно, що Лукашенко не наважиться.
Ну, що заспокоюватися ми не маємо. <clears throat> Білорусь, вони зараз повністю надають всю територію для того, щоб і готувались війська, для того, щоб розгортали там свої сили і засоби, в тому числі авіація противника постійно знаходиться там. І ми постійно тримаємо там війська для того, щоб в разі чого відбити. Але північ – це не тільки Білорусь, да, у нас ще є загрози Харківська, Сумська області, які там теж є противник. Ну, те, що ми бачимо зараз, і бачить наша розвідка, що якщо говорити про конкретно удари зі сторони півночі, то вони не можуть бути основними. Да? Завжди контрнаступ може мати основні напрямки удару і другорядні, там, або для відволікання уваги, або для того, щоб резерви були направлені, наприклад, не на напрямок основного удару, на інший. Тому як другорядні напрямки вони можуть використатись, і ми маємо це мати на увазі, командування про це знає.